Всім привіт! Це компанія ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно закріпити балістичний захист шиї на вашу плитоноску або бронежилет. Показувати будемо на прикладі нашого захисту шиї та бронежилету I B V. До плитоносок воно кріпиться абсолютно аналогічно. Для початку нам треба зняти ось ці м'які наплічники. Вони кріпляться на велкро, тому знімаються вони досить швидко. Знімаємо перший та знімаємо другий наплічник. Далі для зручності нам треба зняти горжет. Ось тут на захисті ключиці є кріплення, які так само вдягаються на стропи на нашому бронежилеті. Ми їх відкриваємо та просовуємо наш захист шиї всередину нашого бронежилету. Тепер нам треба лише закріпити цими велкро-застібками нашу шию на стропах бронежилету. Так само робимо й з іншої сторони. Тепер нам треба встановити наш горжет. Кріпиться він у двох місцях. По-перше, це ось ці велкро-панелі. Ними він кріпиться до захисту шиї. І завдяки цим ж, е, велкро-панелям відбувається регулювання по об'єму. Кріпимо наш горжет. Далі, ось цими стропами він кріпиться до бронежилету. Бажано їх вплітати, як ви вплітаєте ваші підсумки в стропи молі. Але, в принципі, можна просто приклеїти його. Це робиться для того, аби під час пересування ви могли відкинути ваш горжет і зручно пересуватись, не хвилюючись, що ви десь загубите ваш горжет. Ніби все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. До нових зустрічей! З вами був ukrarmor.